Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, GTA San Andreas. Продовжуємо проходити. Коротше, я намагався збирати ці штуки. Ну, коротше, я одне відео зробив зі збиранням автомобілів і емпорт, експорт, імпорт, експорт, коротше. І я зрозумів, що я не буду його записувати. Я їх просто позбираю і буде по факту, що воно <laughs> зібране. У мене на 9-хвилинне відео пішло майже 5 годин. Це капець. Поки доїдеш, поки привезеш, поки там від поліції. Десь розіб'єшся, десь вилетиш з дороги. Коротше, ну його в сраку. Я не буду їх записувати. Оте одне відео є. Ну, типу, ну блін, ну то гайд потрібно робити. Ну, в мене ж канал не з гайдами. <laughs> Тому я не буду їх записувати, оці збирання. Де воно? Оцей імпорт-експорт, який отут знаходиться. Там залишилось два чек-листа, я їх дороблю як-небудь потім. Я так зрозумів, що деякі машини ховаються на цій локації, тому потрібно буде її відкрити. Можливо, вона вже відкрита, хір його знає. Ось, але, ну, буде відкрита ця мапа, тоді дозбираю цей чек-лист і все. З приводу цього збирання я довго думав, і оцього збирання і оцього магазину автосалону. Ну, це вже так, постфактум, як то кажуть. Розробникам потрібно було зробити, на мою думку, щоб оцей автосалон був зав'язаний до того збирання машин. Щоб, типу, привіз машини, тобі відкривається доступ до нових машин тут. І, відповідно, ці машини, які в цьому салоні в тебе з'являються, можна було б використовувати на перегонах, щоб воно отак якось пов'язане було. І поки в тебе немає якоїсь машини в автосалоні, яка в тебе не продається, ти не міг би брати участь у якихось перегонах, які там знаходяться. А я виконав всі перегони ще до того, як купив цей автосалон. Ну, мені здається, так би було цікавіше. І, типу, покращувати, щоб потрібно було покращити машину, що, типу, тебе на перегони пускають тільки з покращеною машиною. Це було б мені, на мою думку, цікавіше. Ну, але маємо те, що маємо. Добре, пішли далі розширювати наш бізнес гаражний. <laughs> Ці чуваки вже сплять, втомилися. Коло тишини.
Эй, чувак, где ты шлялся?
Hey, man, where you been?
Мне удалось найти одну тачку из нашего списка.
I tracked one of the cars on our shopping list.
Но эта бешеная сука гоняет как черт!
But the crazy bitch, she drives like the devil.
Я часами висел у нее на хвосте, но она нигде так и не остановилась.
I've been following her for hours, but she stops for nothing.
Пришлось бы столкнуть ее с дороги, чтобы забрать машину, но ты же знаешь, что разбитая тачка нам ни к чему!
You'd have to ram her off the road in order to get a chance to get her car, and you know a wrecked car is no good to us. I swear she's playing with me.
Клянусь, она издевается надо мной!
Dude, calm down.
Чувак, успокойся!
If she playing with you, then she probably won't get one time involved until the time up.
Если она издевается, значит, возможно, она не хочет привлекать внимание копов, пока не станет жарко. Мы должны придумать, как ее остановить или хотя бы замедлить.
We gotta find a way to stop her or slow her down.
Жаль, что нельзя привлечь полицию.
Too bad we can't involve the police.
Потому что они смогли бы пробить этой бешеной суке колеса и засадить эту чокнутую тварь за изнасилование моего рассудка!
Because then we could pop her crazy bitch tires and bang her crazy bitch ass in jail for being a danger to my sanity. You know what?
Знаешь что? Кажется, у меня есть идея.
I think I got an idea.
Якийсь нервовий Цезарь. Сядьте в машину, ця машина спеціально обладнана для збору шипів. Окей. <laughs> О, це ж та тачка, яку... А, це та тачка, яку ми пригнали. Хіра собі. Прикинь. Шипи, 3 штуки потрібно зібрати. Поїхали збирати шипи. <laughs> Своїми колесами будемо збирати, чи що? Напевно, так. Стоять. Стоять. В мене ця міточка, вона мені. Та приберись. Окей. Мене ще турбує ці. <laughs> Дівчата мене турбують. Як же ж мене турбують дівчата? Ще трійка дівчат, здається, як мінімум, з якими потрібно закорифанитись і зробити якісь відносини. Я поки що витрачаю свій час на те, щоб набрати вагу, щоб сподобатись якійсь там Марфуші, щоб з нею замутити, а потім вже з іншими дівчатами мутить. Шукати, де. Я одну знаю, десь одна десь, здається, десь в цьому районі, чи отут десь. Здається, отут. Чи отут? Коротше, десь дівка ще одна є. І з нею також закоріфенитись потрібно. А, то воно їде! Бля, я думав, вон... Капець. Вона їде. Ось. Тому поки що качаємось в зворотньому напрямку. А, перед нею скинути шипи. Добре. Качаємось в зворотньому напрямку, щоб сподобатись Марфуші, яка там біля амуніції стояла. Так. Спрацювало чи ні? А куди ти поїхала? Я щось пробив, наче.
Come on, man, move.
Чи не пробив? Вона об'їхала? Паскуда яка? Яка ж ти паскуда? Тихо. Є пробиття. <laughs> А, все? Блін, я цю машинку класну залишу без цього. Без нагляду, її ж тут стирять. <laughs> Побігла, блядь. <laughs> Дурочка, ти хоча б воно попросилася до дівчини, щоб тебе підвезла. Куди ти побігла? Ну то твої справи. Що?
Эй, Си-Джей, как там дела с этой бешеной сукой, а? Я ее подловил. Сейчас починю шины и вернусь буквально через несколько минут. Ладно, поосторожнее там с этой херней для ремонта проколов, Си-Джей. Та еще гадость. Хорошо. До встречи.
<laughs> Не тільки вона підбила ще.
Блин, какая гадость! О, черт, испачкался весь.
Ти серед дороги ремонтував її? Ну ти, Карлуша, просто молодець, майстер на всі руки. Взяв <laughs> посеред дороги, ні, щоб машину кудись відтарабани трошки на узбіччя. Ти бачив, машина тільки що в текстуру провалилась. <laughs> На узбіччя відтарабанить, поремонтувати. Машина навкруги їде, ти стоїш, колеса міняєш. А ти чого став? А, ти не став, ти просто повільно їдеш. Так, тихо. Головне не втаранить машину, я так розумію. Чи пофіг. Коротше, доїдемо без проблем. Я так думаю. Не має бути проблем. Якщо оці мотоциклісти грьобані, їх не влаштують. Бо щось вони так петляють підозріло. Куди ти перелаштовуєшся, ну? Тихо, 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 тихо.
Придурок!
Козел. Козел. Давай я заїду, поремонтуюся на всякий випадок. Бо бампер пошкоджений. І цей, не знаю, чи ви писали там в коментарях з приводу машин, тих, що на експорт-імпорт. Бо я мотоцикл там один пригнав, він виявився побитий. Їх ремонтувати потрібно. Виявляється, <laughs> щоб отримати максимальну вартість продажу за пригнану тачку. Ну, то таке там, воно ролі сильної не грає. Я хотів поремонтуватися. <laughs> Блять, приймуть нормально. Бабки не цей, неважливо. Поверніться. В яку машину поверніться? Підприємство активно. Тепер ця нерухомість буде приносити 8 баксів, не забувайте своєчасно. Та ладно. Таке собі. Таке собі. Тин-тин-тин. Так, ну що, у нас залишилось... Може зараз знов зателефоную? Давай я тут збережусь. І поїдемо... Ну, типу, більше немає завдань. Тут. На цьому острові. Я не розумію, навіщо... Типу, якщо ти проходиш... Мені здається, що було б краще, якби коли ти проходиш щось, типу, на максималочку, то цей значок зникає. Я ж пройшов все на золото і, типу, він ще є. Можливо, це зроблено для того, щоб, типу, не забувати навички якісь. Повернутися в школу, вибрати якийсь урок і... Ага, оце отак робиться, окей. Ну, добре. Дай мені сюди міточку. Так.
What's the problem? Out of my face, ese.
Та йди в сраку.
Помни, героев убивают.
А я тільки забираю тачки.
Come on, let's talk about
Тому я не герой. <laughs> До побачення.
Up yours, mister.
Fuck you, містерка. Поліція, я думаю, відв'яжеться від нас. Так, обережно.
Crazy driver.
Я crazy driver, так, я знаю. Машина просто херова. Так би я був нормальний драйвер. Можливо, оце забрати? Скайланчик. Давай заберу. На ньому швидше має бути. Та блін, камеру. <laughs>
What's your agenda, huh?
Віддай машину, пад. Сука. Занирнув. Він навмисно, він зрозумів, що справа пахне керосином, зараз в нього заберуть тачку, він вирішив в текстури влізти. Які розумні НПС тут. Добре. Будемо вважати 1-0 на користь НПС. Доїдемо якось на цій тарабайки. Ой, будиночки там повідкривалися, потрібно їх поскуповувати. Ну, це я скупую, напевно, знов-таки за кадром. Скупую будиночки, позбираю мушельки, які ще не дозбирані. І все, здається. А, ще підкови, ну підкови то на цьому. На великій землі. Так. Так-тик-тик-тик-тик-тик-тик. А це гараж чи що? Тут можна машину зберігати? Не знаю, хай стоїть. Таке враження, наче сюди вертольотик влізе. Ні, не влізе. Вертольотик не влізе. Ну що, пішли гля. Куди ти заліз? Що ти? Що в тебе за звичка лазить по перилам, альо? На що воно тобі потрібно? Яка тут музична система стоїть, бля? Чий це будинок взагалі? Мій? А там можна зайти? Не можна. Шкіра тигра лежить, капець. Ну окей, кажи, що то. Хтось зателефонував, хто ти? Монстр.
Карл, дорогой, добро пожаловать.
Какой-то хуёвый у тебя прием, мужик. Что ты знаешь о моей семье?
Сперва мы должны выяснить, из чего ты сделан.
А я из чего, по-твоему, сделан? Из пудинга?
Нет, из гнева и ненависти. И за это ты мне нравишься. В гараже есть машина. Как насчет небольшой поездки?
Расклад такой. Тут главная скорость и целеустремленность. У тебя в салоне есть GPS. Доберись до каждой отметки как можно быстрее. Проедешь по всем координатам, затем вернешь тачку обратно. Потеряешь машину, и ты проиграл. Во-первых, что это за GPS? Во-вторых, проиграю что? И в-третьих, ты вообще нахуй кто? Прости. Принцип минимальной осведомленности. А, и еще. Вместо ручника у этой детки режим управления всеми колесами. Удачи!
Вам потрібно швидше ж за 6:30. В сенсі нема ручника. <laughs> Як це немає ручника? Ти що знущаєшся наді мною, блядь? Я не зрозумів. Ручника тут дійсно нема, не тормозить воно. А, блядь, ніхіра собі розворот на місці, я зрозумів. Це ще <laughs> цьому навчитися потрібно. Навіщо це завдання? Для чого воно? Який у ньому сенс? Хто цей за придурок, який мені металічним голосом щось каже? Там щось зелененьке тільки що було цікаве. Пропустив, щось світилося. Ти куди? А можна турборежим включити, ні? Блін, 6 хвилин, тільки хвилина пройшла. Це буде довго. Тихо. Обережно. Головне не злетіти нікуди. Я не розумію сенс цього завдання. Якийсь поц зателефонував. Ой, блядь, тихо. Погрожує. І каже, покатайся на машині. <laughs> Навіщо? Що ти за гнида така? Звідки ти взялася, блін, паскуда? Тихо, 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 тихо. Та, блін, кактусів понасаджали тут. Дерев'яних. Блядь. Так, кудись вниз. Кудись наліво, тихо.
Це моя машина буде потім, чи як? Курва, 2 хвилини їжджу по цьому сафарі довбаному. Тихо.
What's the holdup?
Незрозуміло, з якою метою. Так, геть, киш.
Watch it. Ah, nah.
Наліво. Що він від мене хоче? Потенційний кандидат на цей. На смерть. Змушувати мене робити те, що я не хочу. Тобі срака, чувак. <laughs> Я колись дізнаюсь, хто ти. З металічним голосом. І ти будеш металічно серти. Навіть не цеглою, а металом будеш серти. Коли будеш згадувати ім'я Карла. Тихо. Я тобі згадаю всі ці кочки, всі ці машини, всі ці... Тихо! Чекпоінти всі згадаю. Диви, половину часу вже пройшло. Хоч би розуміти, скільки... А, 35. А, так я, в принципі, впораюсь. В принципі, нормально. 30, ще 5 залишилось. Чудово, я думав, буде важче. Так, сюди. Я надіюсь, все-таки мені відкриють таємницю потрібності оцих скакань по горам і проїжджання чекпоінтів. Тихо. CJ 409. Коротше, я молодець.
Отлично. Босс был прав насчет тебя. Босс свяжется с тобой.
Який бос? Ще й 5 штук заплатив. Що за бос? Який бос? Бляха, я тільки що позбувся 3 босів, знову бос намалювався. Свято місце пусто не буває, знов боси намалювались. Там пірс якийсь є, а ну тихо. Що, кажи?
Ты кто такой, блядь?
Сынок, возвращайся на ранчо, я все тебе объясню. Абсолютно все.
А сейчас не можешь? Похоже, нет.
Окей. Каже, все пояснить. Давай спробуємо. Хай пояснює. Не залазь тільки. Куди ти перебіг?
Привет, Карл. Эй, что за нахуй, мужик? Слышь, Торено, я признаю, я виноват. Что мне еще, черт возьми, сказать? Мой косяк. Успокойся, пацан. Просто убей меня и все. Успокойся. В любом случае, ты всего лишь ебаный наркобарыга, Торено. Заткнись и сядь. Думаешь, я наркобарыга? А сам из себя святошу мнишь. Ты хоть понимаешь, что происходит? Ты вообще хоть что-нибудь понимаешь? Понимаешь? Нет. Я стараюсь особо не вдаваться в детали. Лучше бы тебе не выебываться. Я работаю на правительственное агентство, неважно на какое именно. Попытаюсь не сбить тебя с толку. Да, в нашу последнюю встречу я был занят устранением угрозы в Латинской Америке любыми доступными средствами. Но это не делает меня наркобарыгой. Но деньги, что мы собрали, друзья, которых мы приобрели, безмерно помогли нам в наших зарубежных интересах. Правительственное агентство? Детишки вроде тебя верят в героев. А мы просто ведем там войну. Если я буду героем и проиграю, то что у нас будет? Коммунизм в штате Ohio! Никакой частной собственности! Никто ничего не покупает! Такое вот говно! Так что расслабься и слушай. Хорошо, хорошо, я слушаю. Я знаю, что ты за парень. И мне нужен парень вроде тебя, чтобы делать то, зачем меня не должны застать. Например, мне нужно, чтобы ты реквизировал грузовик у конкурирующего агентства с сомнительной социальной программой. У них есть то, что нам нужно. Это работа для двоих. Тебе понадобится напарник.
Хто ти?
Используй парня твоей сестры, но не говори ему об этом. И помни, я слежу за тобой.
Якщо ми його грохнули в вертушці, то як воно, падло, вижило, блядь? Не все так однозначно.
Я приехал сразу же, как смог, Си-Джей. Да уж, я заметил. А как ты узнал, что мне нужна помощь? Чувак, что с тобой? Ты же звонил мне полчаса назад. Звонил? То есть, ах, да, конечно, звонил. Прости, чувак, слишком много мыслей в голове.
Ви маєте використати мотоцикл, щоб Цезаря ближче до вантажівки. Добре, поїхали. Сідай!
Нам нужно захватить грузовик на автостраде. Он направляется в Сан-Фиеро.
І направляється в тихо. Гарвардський міст. Сюди мені, типу, чи як?
Дорожный мост вон там!
Іди в сраку, Цезар, я, блядь, їду найближчим шляхом. Потрібно було дійсно на той міст і... Але ж мотоцикл ви знайшли просто всратий. Ледве їде.
Тут третя передача максимальна, чи що? Все, <laughs> далі не перемикається. Ой, там мініган був на горі, ти бачив? Я бачив. Як його забрати, хер його знає. Так, якось звідси виїхати ще потрібно. Я зараз кудись як заїду, блін, точно. <laughs> Нам потрібно було... Ось все, нормально. Потрібно було по автобану, по автомобільному мосту їхати. Тихо, бляха. Сюди. Оп. І що? Тримайтесь з лівої сторони. Ага.
Быстрее, Си-Джей!
Давай, стрибай.
Я, по-твоему, мексиканский прикун? Ближе!
Ну, стрибай! Ну, зупиняй. Дай йому в рожу. Ой, Цезар, що це? О, <laughs> Чувак із-під капота випав. Що, все, здох? Сідаємо в вантажівку. Ти навіть мені місце звільнив. О, який ти молодець. Зараз за нами купа поліції буде. Відгоніть вантажівку в гараж. Добре. Ай, бля.
Отлично, Си-Джей, отгоним все это в гараж!
Дайте я тут розвернусь, бо там розвертатися дуже довго.
Отметьте!
Бля! <coughs> Сука!
For my tennis lesson.
Ото показує тобі маркер, їдь туди, їдь. Блін, тут можна було розвернутися. Так, поліцейський, чекайте, у мене тут
Goddamn frustrating.
кропітлива робота. Ювелірна, я б навіть сказав. Окей, давай тоді я з'їду сюди. Про те, щоб не пошкодити машину, мені ніхто нічого не казав. Мені цистерну головне довести. А що в цистерні? Бенз? Для наших тачок. Давай тут розвернемось. Капець в тебе...
Ты что творишь?
Що? Розвертаюся, що тобі не подобається? Ой, вибачте, люди. Блін! Ні.
Поліцейські, відваліть. Не до вас. У мене тут. Типу, якщо тут бензин, поліцейські почнуть в мене стріляти, машина ж вибухне, вони неадекватні чи що? Тихо. Все. Віра Майна, чи як? <laughs> Давай заїжджай. Ніхіра собі у нас гараж, вантажівка, цистерна ціла влізла. Ну, в принципі, так <laughs> може влізти. Немаленький гаражик. Так а що, хтось зателефонує, ні? <laughs> Заправка, станція називається Хомер. Кажи, Сіджей, цей.
Сюда, сейчас же. Хватит бездельничать. Ну и мудила.
Торетто точно, давай. Падло. Торетто. Коротше, один будиночок, другий будиночок. Потрібно їх купити. І, ну, мені здається, більше. А сюди відкритий проїзд? Ну, типу, має бути відкритий проїзд в цю локацію. Але не будемо поспішати. Добре, я тоді за кадром скуплю ці будиночки. Хоча і тут, напевно, має бути щось. Подивимось. Добре, на цьому тоді поки що все. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сиджей знову на Грові, це мій світ.